Шалом, це Славко. От ми чекали новин за черговий підрахунок танків, і через це світло Славко знов свинячий голос по 20 годинах. Ви, мабуть, уже все знаєте і, може, навіть і статтю прочитали. Тепер от Хаймаршет, наш брат, взяв на допомогу нашого брата теж журналіста. Той наняв штучний розум, навчив його ідентифікувати танки, оце значно краще, ніж розриви в газі, і вирішив знову все порахувати. Пам'ятаєте, як оце от було у цій старій французькій статті. Ну, що я можу сказати на цю добру справу? Все добре. Єдине, що в моєму розпорядженні був отей от відеоролик, я його на сповільненій скорості передивився. Сама, ну тут механізм підрахунку, сама стаття платна. Єдине, що мене зацікавило, що наш, виявляється, Еван Гершкович був засланий на Росію, щоб рахувати танчики. Не міг їх через камеру порахувати з повітря. Кажуть, що він там якісь таємниці виробництва танків вишукував. Ну, це така справа. Ось ця стаття, вона платна, є там і безкоштовний доступ, якось його можна оформити. Коротше кажучи, задрався я все це робити. Взяв я оце от представлення і подивився на повільній скорості за дві бази: 111 і 1295. Ось, правильно, ось 111, 1295. Виявляється, що це основні постачальники старих танків було. Власне, їх вважалось, наскільки вистачить. Тут в чому проблема? Пам'ятаєте, ми говорили, скільки танків проходить ремонт перед постачанням у військо з баз? От що важить. І ці добрі люди з допомогою штучного інтелекту нібито це питання вирішили на прикладі 23-го року. Сказати вам результат? Ні, я спочатку вам скажу процес. Значить, 86%. Вони переглянув 87 баз, хотів би я мати повну статтю, але ж там і безкоштовно. Та все одно, щоб отримати це безкоштовно, треба там за щось заплатити, наняти, але ж ви знаєте, який у мене оцей от валютний рахунок, там, я скажу, такі крохи, і то не знаєш, як з ним скористатися. Коротше, обійдемося тими уривками, що я вирвав у їхнього штучного інтелекту. 111, 129 бази. Вони були як приклад для обрахунку приведені, наскільки це відрізняє. Мене цікавило одне. Наскільки дані штучного інтелекту різняться від даних французького аналізу і інших Аналітиків. Ну, значить, наскільки вони різняться? На квітень 21-го року 111 база було 857 машин. Тут ми дивимося 890 машин. Бачите, люди дали наскільки? На 32 машини, на 33 машини більше, ніж штучний інтелект. Отут от спад вказаний був до 690 машин. Інтелект був уважніший, 431 танк зауважив придатний. І на 24 рік, як ви знаєте, що кукук. База практично порожня, там це видно. Це значить 111 база і 1295. Ось вона. Ось де тут наша, ось синенька, 1295. Як рахували 300 пригодних танків, так кажуть, і не дуже щось і змінилося. Ось 300, ви бачите, як тут 300 пригодних танків, і тут якийсь, каже, шрот є, отакий якийсь мотлох. Отаким чином все було пораховано. Хотів би я весь цей процес побачити, але ж, ну, ви самі розумієте, що на що було таке робити? Ну, ясно, людям треба за їхні зусилля треба компенсувати. Це тільки Славко співає вам як канарка. Отже, переходимо до висновків. Всього-навсього з п'яти постача танків, що були поставлені 23-го року, як наприклад, 4 перед тим були відремонтовані на базах постачання. З 1586% танків було відремонтовано. Все постачання склало 1530 машин з баз і ремонтних заводів, і нових мається на увазі. Ну, за Т-90 я вам вже говорив в попередній передачі, що може зросте виробництво, якщо вистачить корпусів із заначки. Тепер порахувати остаток на початок 24-го року, ви будете сміятися. Вони виходять на ті самі цифри. 1359, 1559 машин, які були у противника на початок року. Ну, це наскільки ураховані їхні наступи, великі втрати. Ну, ясно, що великі втрати цього часу не враховані. Ми можемо взяти їх у нашого брату Перпетуа. Краще і на результаті подивитися, скільки противник втратив машин, скільки противника лишається машин. Я скажу, що до 1000 може бути. Я теж на це дивився, коли готувався до передачі. З результатом цих втрат і ремонтом танковий парк противника десь може становити 1000 машин у військах придатних. Що на це все можна сказати? Якщо темпи постачання будуть зберігатися на 25-й рік десь 1500 машин, якщо вони зможуть підняти з баз, то вони, можливо, і знову і компенсують це число, але вже ніяк не 26-го року. Вважається, що ці 25 і 26 рік стануть могилою танкового корпусу Російської Федерації. Це те, про що ми з вами і так знали. Можете самі скористатися втратами у Перпетуа і більш детально виходьте з початкової чисельності 1359, 1559 машин, і там уже працюйте собі. А я скажу, що ви бачите, і наш Зеленський сказав, що мирні пропозиції України будуть подані на стіл протягом кількох місяців. Ну, що я можу сказати, не покладайте великих сподівань на мир. Війна, я скажу, не виповнила сподівання багатьох. Ні, ну ясно, що хто-то здобув, але більшість, я так. А може і ні, слухайте, це нам треба проаналізувати, наскільки війна виповнила сподівання людей, наскільки вона відповіла їхнім сподіванням, наскільки вони задоволені з війни. Бо я скажу, що задоволеними з миру ви не будете. Я назву лише два пункти. Перше, що світла більше не стане, як ви розумієте. І друге, що боюся, що теренів нам не приріжуть по лінії фронту, і буде добре, якщо ще не відкарнають. Ну, це такий попередній прогрес. Побачимо, що сьогодні вночі, якщо буде світло, ну, четверті обично вимикають, що будуть дебати, хто там кого дибатиме сьогодні. Отакі от новини, а я цілком задоволений з того, що мій аналіз танчиків співпав зі штучним інтелектом. От як його слід використовувати, а не картинки малювати. Як мене Ася примушувала. Бай. Лайкайте, підтримуйте.
Но у искусственных интеллектов много функций. Я тебе рассказала, ты мог подумать и решить.
Вот слышите, он скоро хочет меня заменить на искусственный интеллект. И думаю, что скоро заменит. Бай. Поки що це я, Славко.
А будет интеллект, искусственный интеллект Славко. <laughs>